Цієї ночі під атакою дронів опинилися аж 12 областей Російської Федерації. Непогано, скажіть? До речі, про масовану атаку безпілотників повідомляє і російська влада, а місцеві телеграм-канали публікують відео з масштабними величезними пожежами. Зокрема, в місті Енгельс Саратовської області Росії внаслідок атаки безпілотників зазнало пошкоджень промислове підприємство. Цю інформацію вже підтвердив і губернатор регіону Роман Бусаргін. Однак він традиційно не уточнив, який саме об'єкт постраждав.
Унаслідок атаки БПЛА є пошкодження на промисловому підприємстві в Енгельсі. Екстрені та оперативні служби працюють у посиленому режимі.
Своєю чергою, виконуючий обов'язки голови Енгельського району Михайло Ісаєв повідомив, що навчання у школах сьогодні відбуватимуться в дистанційному режимі через загрозу атаки БПЛА. І тут таки хочеться запитати, ой, а що сталося? Але ми і так з вами знаємо. Наші дрони долітають туди, куди треба. Бо телеграм-канали повідомляють, що Саратовську область нібито атакували реактивними ракетами-безпілотниками «Пекло» і БПЛА «Бобер». І там пошкоджень зазнало підприємство в Енгельсі. А от Брянськ нібито намагалися атакувати ракетами «Атакамс». Було чути мінімум 30 вибухів. Також російські телеграм-канали повідомляють, що дрони атакували і Казань. Зокрема, з посиланням на місцевих жителів пишуть про велику пожежу в районі заводу «Казань-Оргсинтез». До речі, згідно з сайтом підприємства, «Казань-Оргсинтез» є одним із провідних підприємств хімічної промисловості Росії. А ще саме цей завод є стратегічним об'єктом, який має безпосереднє значення для ВПК Російської Федерації. Підприємство спеціалізується на виробництві матеріалів, що знаходять застосування у створенні військової техніки, озброєння та навіть комплектуючих. Поліаміди, синтетичний каучук та інші хімічні сполуки заводу використовуються у виробництві бронетехніки, шин для танків і БТР, а також пластмас для зброї та спорядження. Також він виробляє компоненти для вибухових речовин, що використовуються у виробництві боєприпасів. І станом на цю мить глава регіону Рустам Мінніханов підтвердив цю атаку. Але він традиційно запевнив, що постраждалих, а головне серйозних руйнувань немає.
Виїхав на місце пожежі, яка виникла внаслідок атаки безпілотника. Екстрені служби оперативно прибули на місце ліквідувати загоряння.